Дочекалися, друзі, і я не про дрони в Москві, а про перший єврокубковий фінал цього сезону. Ліга Європи УЄФА, фінал двадцять друга нуль нуль за київським часом, Пушкаш Арена, Будапешт, Угорщина, Севілья, Рома. Іспанська команда проти італійської, Жозе Моуріньо проти Хосе Луїса Менділібара. І справді протистояння, яке стане надзвичайно епічним. Тож одразу пишіть в коментарях, за кого будете вболівати, ну і хто, на вашу думку, переможе. Окрім того, не забудьте поставити лайк цьому відео і підписуйтесь на канал Legendary Balls. Кращого фіналу Ліги Європи годі й бажати, тому що найшла коса на камінь. З одного боку Севілья, яка має шість перемог в Кубку УЄФА та в Лізі Європи УЄФА, ще коли саме так називався турнір, як Кубок УЄФА, і жодного разу Севілья не поступалася у фіналах, хто б не був у суперниках, ну скажімо, той же Ліверпуль чи інші супергранди, суперкоманди, Севілья неодмінно виграє в своєму улюбленому головному турнірі. Ну а з іншого боку, Жозе Моуріньо. Так-так, саме цей португальський спеціаліст, який має п'ять фіналів Єврокубків і всі перемоги у них. Дві Ліги чемпіонів УЄФА з Порту, з Інтернаціонале, дві е, перемоги, відповідно, у Кубку та в Лізі Європи УЄФА, все з тим же Порту, а також з Манчестер Юнайтед. Ну і одна перемога в Лізі конференції УЄФА. Ось цей новостворений турнір, поки його тільки вигравала Рома рік тому і тільки Жозе Моуріньо. Ну що ж, тут годі дійсно і бажати команди, які більше доповнюють одне одного. З одного боку, Моур, який вигравав в усіх Єврокубках. Ну, Рома має досвід фіналів і Ліги Чемпіонів, і Кубку УЄФА, але в них Рома програвала ще у вісімдесяті роки, тож прийшов Жозе, має допомогти, але з іншого боку Севілья теж супер велика переможна традиція в цьому турнірі. Але тут захисна Рома, захисна модель такого автобусу від Моуріньо, все заради перемоги, продуктивно так було проти леверкузенського Байера. Ну і з іншого боку, дуже яскрава команда Хосе Луїса Менділібара. Цей тренер очолив Севілью по ходу сезону. Ну, турнір з країни Басків, іспанець, який зміг принести більше перемог Севільї, яка йшла навіть в зоні вильоту по ходу цього сезону. Ну і зрештою в яскравому стилі пройшли туринський Ювентус в півфіналі. І тепер цікаво, чи напад Севільї або ж захист Роми. Справді багато яскравих футболістів в однієї і в іншої команди. Ну, варто згадати про марокканців Севільї, голкіпер Буну і форвард Юсеф Ен-Несірі, які чудово виступили на чемпіонаті світу і хочуть цей сезон закріпити не тільки півфіналом Мундіалю, але ще й єврокубковим трофеєм. Ну і є такі досвідчені хлопці, як Хесус Навас, як Іван Ракітіч. У римського клубу свої традиції, багато досвідчених футболістів і відомих імен. Звісно, лідер команди Пауло Дібала, який після туринського Ювентусу знайшов себе в Ромі. Він і лідер за кількістю голів поточного сезону в римській команді. Звісно, Руї Патрісіо, голкіпер, і той же Матіч, який виступав в А П Л, англійці Смолінг, Темі Абрахам, ну і, звичайно, Стефана Ель-Шараві. Ви всі пам'ятаєте, ще багато талановитої молоді. Ось така команда Жозе Моуріньо ще додає перцю цьому матчу, що обидві команди не проходять через чемпіонати до Ліги чемпіонів на наступний сезон. Ну а як ми пам'ятаємо, переможець Ліги Європи отримує пряму путівку в Лігу чемпіонів УЄФА. Що стосується виступів команд в чемпіонаті, Рома нині на шостому місці, ну а Севілья взагалі на одинадцятому, тобто команди мають шанси потрапити до Єврокубків, от в Лігу чемпіонів вже ніяк перед останнім туром, відомо, не потрапляють. В Кубку Іспанії та Італії, відповідно, команди теж виступили подібним чином. Зупинилися на стадії чвертьфіналів, програвши навіть з однаковим рахунком один два. Рома програла один два Кремонезе, ну а Севілья, відповідно, один два Осасуні. У Єврокубках теж різний шлях команд. На груповій стадії Ліги Європи УЄФА осінь провела Рома і змогла обійти фінський Хік Хельсінкі, а також болгарський Лудогорець. Натомість поступилася іспанському Бетісу. Так-так, це той Бетіс, який також з Севільї і є великим історичним ворогом севільської біло-червоної команди. Ну а Севілья потрапила до Ліги Європи УЄФА, вилетівши з Ліги Чемпіонів. Ну і справді важка була група, квартет G. Севілья змогла в таблиці обійти Копенгаген, але поступилася Дортмундській Борусії та Манчестер Сіті, фіналісту поточного сезону Ліги Чемпіонів УЄФА. Ну і в плей-офф було багато гарячих баталій, але не завжди все було просто для Роми та Севільї. Іспанці на шляху до фіналу змогли пройти Пе Ес Ве Ейндховен, Фенербахче, Манчестер Юнайтед та Ювентус. Ну а римська команда Red Bull Зальцбург, Реал Сосьєдад, Феєнорд та Байер Леверкузен. Ну, можливо, хтось скаже, що завдяки Манчестер Юнайтед та Ювентусу більш крутіший список саме у Севільї, але я б не був би таким категоричним та однозначним, тому що римляни теж проробили велику роботу. Варто згадати, що лише один матч в двадцять першому столітті на офіційному рівні провели команди, і це саме в Лізі Європи УЄФА на стадії Плей-офф в чвертьфіналі тоді саме Севілья обіграла Рому з рахунком два нуль. Так, так, саме один матч через ковідні обмеження. Тоді в такому баблі в Німеччині, в місті Дуйсбург грали ці команди. Ну і варто відзначити, що тоді забивав за Севілью марокканець Ен-Несірі. Ось такий на нас чекає фінал, тож пишіть в коментарях, хто більш гідний на вашу думку. І чекаю всіх ввечері на стрім фіналу Ліги Європи УЄФА Севілья Рома. Буде надзвичайно цікаво, захоплююче і дуже гаряче. Друзі, не забудьте також поставити лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Я, Ігор Мартиненко, вдячний вам за увагу. Бажаю всього найкращого, а Україні ми кажемо: перемагай!